Виноградівська міська територіальна громада. Економічно розвинений, екологічно чистий, рекреаційно-туристичний прикордонний регіон Закарпаття. Громада з унікальною природою, самобутньою культурою, історико-архітектурною спадщиною. Один із центрів промислового та сільськогосподарського виробництва Закарпаття з розвиненою мережею залізничних і автомобільних магістралей. Близькість до кордону з Угорщиною та Румунією сприяє налагодженню тісних контактів з іноземними партнерами, розвитку зовнішньоекономічних зв'язків та транскордонного співробітництва. Схили Чорної гори біля міста вкриті виноградниками, персиковими та абрикосовими садами. Ще одним багатством краю є виноград та вино. На території громади найпотужніше розвивається 14 промислових підприємств, 8 з яких – підприємства з прямими іноземними інвестиціями з переробки давальницької сировини. Успішно працюють підприємства з виробництва харчових продуктів, з виробництва взуття та текстилю, з виробництва хімічних речовин та хімічної продукції та інші з виробництва електронних компонентів і плат. В особистих селянських господарствах населення займається овочівництвом, садівництвом, виноградарством. Серед галузей тваринництва провідним є м'ясне скотарство, свинарство, птахівництво та бджільництво. За кліматичними умовами це найтепліший регіон області, що сприяє вирощуванню різного спектру сільськогосподарських культур. Географічне положення громади з її кліматичними, природно-ресурсними та соціально-економічними умовами відноситься до територій, найбільш сприятливих для розвитку туризму. Географічне положення та природні фактори громади виступають її конкурентними перевагами та визначають пріоритетні галузі для інвестування. Вокзал станції Виноградів – єдиний в своєму роді вокзал такого типу на Закарпатті. З однієї сторони вокзалу обслуговуються поїзди стандартної та європейської колії. З іншого боку вокзалу розташовується вузька колія. Вона не перетинається ні з стандартною, ні з європейською коліями. Інвестиційну привабливість громади підкреслює будівництво багатоквартирних будинків. Виноградівська громада. Громада з потужною інвестиційною спроможністю.